Доброго дня, малята! Давайте подивимось на свої ручки. Якою рукою ви вітаєтесь? Якою тримаєте олівчик, щоб малювати сонечко? Багато хто це робить правою рукою. Це чудово. Це означає, що ваша права рука найспритніша. Але у нашому світі є люди, які все роблять лівою рукою. І таких людей дуже багато. Їх називають шульгами. Давайте з'ясуємо, хто такий шульга. Це людина, для якої ліва рука найзручніша, найсильніша і найвправніша. Це її головна рука. Шульга може писати лівою рукою, малювати, їсти ложкою чи виделкою. Коли ми дивимося, як шульга робить якісь справи, ми бачимо, що він використовує ліву руку так само вправно, як і ви свою праву. Насправді, шульга – це абсолютно звичайна людина. Вона така ж добра, така розумна і весела, як і всі інші. Усі ми трішечки різні, але це робить наш світ таким цікавим. Це нормально бути шульгою, спитаєте ви? Так, це абсолютно нормально. Ми всі народжуємося різними, особливими. Декому зручніше користуватися правою рукою, а декому лівою. Це просто особливість тіла, так само як колір наших очей чи волосся. У минулому, коли люди не знали, що таке шульга, вони думали, що це незвичне і навіть намагалися перевчити людину. Але це неправильно. Адже кожній людині найзручніше робити все тією рукою, якою вона звикла. Тому, якщо ви знайомі з шульгою, ніколи не кажіть їй, що вона щось робить неправильно. Навпаки, допоможіть їй. Можливо, ви навіть дізнаєтесь багато нового про світ шульг. Адже в деяких країнах навіть є спеціальні ножиці та ручки для шульг. Це так цікаво. Тож пам'ятайте, малята, всі ми різні, і це робить нас особливими. Головне – це бути добрими, чуйними та допомагати одне одному. Сподіваюсь, дітки, вам було цікаво. До нових зустрічей, малята!